І ніякий не дід мороз, а прадавній дух зими. Не дух, а е, душніла. Добрий день, Приліз. Треба вирішити нарешті, хто залишається тут. Дух зими. Що, не підтягніть. Де сніг? Ми, Ми вбили різдво. різдво! А! А! Minute, guys. Oh. Ми стали людьми. Чари більше не діють. Це ще що за хіпстери переростки. Це інтелігенція. <різь> Якщо не повернути віру людей в Різдво, то все, що з ним пов'язано, зникне 25 грудня. -го. Головне, щоб місіс Клаус ні про що не дізналася. Я хочу тобі зізнатись тільки, ти будь ласка, не засуджуй. Елфи нічого не роблять. Я все замовляв в Китаї. Серед наших не забули. І кажеш Що за спецопраці у нас? Рятуємо <пев büyük> світ, Любанько. Ми В дурку їдемо. Ну дурка, мені не можна, дурка. Закінець світо. Клаус, що викрав дитину. А гоп стоп Що це? Я такі фокуси бачила на Ютубі, але там було ефектніше.